Як створити бізнес-план, що отримає схвалення для Innovator Founder Visa, тобто для інноваційної візи у Великій Британії? Щоб успішно отримати Innovator Founder Visa, ваш бізнес-план має не просто демонструвати ідею, він повинен бути інноваційним, життєздатним і масштабованим. Перший ключовий елемент – це інноваційність. Ваша ідея має бути новаторською для ринку Великої Британії, а не копіювати вже існуючі бізнес-моделі. Запитайте себе, чим же ваш продукт або послуга відрізняється, у чому його унікальна цінність. Другий аспект – це життєздатність. Бізнес-план має переконливо показати, що ідея може працювати в реальному житті. Це означає чіткий опис цільової аудиторії, маркетингову стратегію, фінансові прогнози та аналіз конкурентів. Третій компонент – це масштабованість. Ваша бізнес-модель повинна мати потенціал для зростання. Це може бути як вихід на нові ринки, так і збільшення обсягів продажів того чи іншого інноваційного бізнесу. Розпишіть конкретні кроки для розвитку вашого бізнесу на найближчі 3-5 років. І не забувайте, успішний бізнес-план для Innovator Founder Visa базується на чітких цифрах, ретельному аналізі та унікальній ідеї. Якщо ж вам потрібна допомога у створенні бізнес-плану або консультація щодо саме цієї візової категорії Innovator Founder, звертайтеся в особисті повідомлення.